Всіх вітаю! Сьогодні у нас 7 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати надранній сорт, який відкриває сезон абрикосів в моєму саду. Це в нас іспанська селекція під назвою Могадор. Пройшов 2 дні град зі зливою, дуже сильний. Трохи нашкодив, повибивало ось отакі дирки в абрикосах. Саме дерево ось, як бачите, таке розлоге, дуже врожайне. Цей сорт є самозапильний, йому не потрібні запилювачі. І так само цей сорт гарно запилює інші сорти абрикосів. Ось отакий сигнальний врожай. Абрикосом цим я дуже задоволений за його смак, за його розмір і за те, що він самий-самий, получається, ранній. Ось. Вага плодів, я думаю, десь приблизно від 50 до 90 грамів. Ну, ось в руці ви бачите, який товарний гарний абрикос. Для ринку, я вважаю, цей сорт буде незамінний на ці терміни. Звісно, на півдні він буде достигати десь в кінці травня. В центральних регіонах України, ось виходить, в 2024 році вже 5 червня можна було його споживати. Основний збір буду проводити сьогодні, 7 червня. Ну що, зараз обірву та з вами побачимо вміст цукру, продегустуємо його, ну і трохи поговоримо за цей сорт. Могадор. Тримається на дереві цей сорт непогано. Він же повністю достиг, але він не осипається. Навіть якщо йдуть вітра. Бо я ж кажу, 2 дні тому таке тут було, що капець. Я думав, поламав всі абрикоси. Але все, в принципі, більш-менш обійшлось. Так, давайте побачимо, яка у них вага. Так. 74 грами. 68. 63.
80, трохи я загнув по 90. Ні, до 80, напевно, 5. Ось такий абрикос Могадор. Так. На цей час він вже весь м'який, повністю стиглий. 84, напевно, самі великі. А основна маса 70-80 грамів. Так, ну що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте розлупаємо. Кісточка, бачимо, повністю свободна. Вона невеличка. Навіть не показую, бо ці веси до 3 грам не показують, тільки від 3 грам. Так, 59, а ну отак. 61. 2 грами кісточка виходить. Так. Давайте розріжемо. Побачимо, яка м'якоть в розрізі. Бачимо, соковита. Кісточка, бачимо, там повністю свободна, навіть не торкається до м'якоті. Так. Ну, такий самий м'якенький би знайти, щоб побачити, скільки соку. Вони та, в принципі, всі м'які, але ну, давайте ось оцей по соку. Соковитий, бачите, натискаю ось пів абрикосини, а соку доволі немало. Сок прозорий. Так, давайте також побачимо вміст цукру який. Так. Вміст цукру невеликий, 12. Можливо, тому що йшли дощі. Давайте ще один попробуємо. Що всередині. Бо дощ пройшов позавчора такий, що, блін. Давай ще цей. Зараз я витру. Воно може коливатися, вміст цукру. Давайте ще тут, на цій. Ну, тут 13. Невеликий вміст цукру. Але у цього абрикосу і кислоти то особо немає. Він рахується як солодкий сорт. Бачите соку скільки? Дуже соковитий, м'який. Пробуємо на смак.
Шкірка хрустить. Кислинка маленька є, але вона така-така доповнює тільки оцей абрикосовий присмак. А взагалі абрикос цей солодкий. М'якоть тає в роті. Насичений присмак такий душистий абрикосовий, дуже-дуже приємний. Навіть <laughs> не дивлячись, що цей абрикос надранній, у нього є смак у тих літніх абрикосів, дуже насичений і приємний. Наприклад, якщо зрівняти з Прицією, Приці далеко по смаку до цього абрикосу, дійсно далеко. Вони, в принципі, на рівні дозрівають. Прицію теж я сьогодні мацав, то вона вже м'яка, але по смаку кислувата. Хочу потримати ще день-два, якщо вона не осипеться, побачу. Також вендоркот. Сьогодні теж бачу, десь процентів 40 вже можна обривати. Напевно, буду знімати відео і про нього. Лука повністю достиг. Сьогодні теж буду знімати відео про луку. Так що, ну, цей сорт дуже смачний. Чесно кажучи, у мене він один в саду, треба, напевно, посадити ще. Він і ринковий, і по смаку гарний, і розмір непоганий, і врожайність теж мені сподобалась. Побачимо ще, як морозостійкість буде, бо в цьому році у нас було, ну, не нижче 16 морозу. Як він себе покаже при мінус 20, 25, чорт його зна, побачимо, як будуть такі приморозки. Поки що цей абрикос мені дуже сподобався за свій смак, також за надранній термін дозрівання і за врожайність. В цілому такий невеличкий відеоогляд. Трохи будуть живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь на літню окуліровку і на зимове весняне щеплення, якщо не розпродам, теж буде. А так, всім дякую за увагу. До побачення.